В ефірі Evening News в студії для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Верховна Рада підтримала укази президента про продовження на дев'яносто днів дії воєнного стану та мобілізації. За перший проголосували триста тридцять п'ять парламентарів, другий підтримали триста двадцять три. Тепер їх має підписати Володимир Зеленський. Обидва стани діятимуть в Україні щонайменше до тринадцятого травня. Високий представник Євросоюзу із закордонних справ Жозеп Боррель знову з візитом в українській столиці. Від початку повномасштабного вторгнення це вже вчетверте. У соцмережі Ікс політик повідомив, що в планах поговорити про військову і фінансову підтримку, а також про реформи на шляху України до Європейського Союзу. В Україні стане трохи безпечніше. Служба безпеки нейтралізувала потужну агентурну мережу військової контррозвідки ворога. У різних регіонах затримали п'ятьох колаборантів, серед них колишні посадовці Головного управління розвідки, Служби безпеки, Служби зовнішньої розвідки України, а також співробітник обласного управління С Б У. За словами правоохоронців, у агентів був один куратор, який проживає в окупованому Криму. Його цікавили особисті дані українських воїнів і розташування оборонних споруд. Затриманих вже звинуватили в державній зраді, всі вони перебувають під вартою. Колись керівників столичних комунальних підприємств припинять звинувачувати в корупційних злочинах, але не сьогодні. Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо директора «Житлоінвестбуд У К Б». Йдеться про службову недбалість, яка коштувала міському бюджету приблизно вісімсот тисяч гривень. Чиновник не проконтролював, як у Подільському районі відновлюють будинки, пошкоджені ракетним обстрілом в березні дві тисячі двадцять другого року, а підрядники зекономили на матеріалах. Дорожче тільки в Міноборони. У Бучі на Київщині розбираються, як так вийшло, що в тендері для дошкільних закладів освіти переміг постачальник, який запропонував яйця по сім гривень за штуку. На закупівлю вже витратили мільйон гривень. Тепер же це помітив міський голова і влаштував службову перевірку. А ще пообіцяв, якщо ціну визнають необґрунтованою, угоду розірвуть.
Три українські області перевищили епідемічний поріг грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, зокрема й ковіду. Як повідомили в Мінохорони здоров'я, на карантині вже мають сидіти жителі Житомирщини, Хмельниччини та Буковини. Ще в п'яти регіонах рівень захворюваності різко зріс. Серйозна ситуація й у столиці. Все більше недужих поміж дітей. За минулий тиждень виявили одинадцять тисяч триста п'ять випадків захворювання. І це на чверть тисячі більше, ніж тижнем раніше. Медики закликають батьків не водити дітей з проявами хвороби до дитячих колективів і наголошують, якщо рівень захворюваності і далі зростатиме, ка ем де а буде змушена рекомендувати закладам освіти працювати дистанційно. І саме необхідність обмежити спілкування, щоби стримати сезонні захворювання, схоже, й наштовхнула столичну владу на думку, чого ж найбільше нині бракує містянам. ка ем де а оголосила торги на право розміщувати атракціони на поточний рік. У системі «Прозоро» опублікована шістдесят одна локація під розважальні зони. Ціни стартують від двадцяти п'яти тисяч гривень за ділянку і залежать від площі. Обов'язковою умовою торгів є участь двох учасників. А от у столичному передмісті без жодних дозволів з'явився аквапарк. У Софійській Борщагівці через танення снігу затопило дорогу. На водойму перетворилося перехрестя вулиць Шевченка і Кучанської. Ліквідовували підтоплення надзвичайники. А якщо вашу вулицю затопило і ви не можете потрапити на власне весілля, держава про вас подумала. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров анонсував одруження в смартфоні. Така функція невдовзі може з'явитися в застосунку «Дія». Завдяки їй люди зможуть взяти шлюб онлайн через відеозв'язок. Буде кілька етапів верифікації. Міністр наголосив, що така послуга унікальна для всього світу і вважає, онлайн-весілля може стати популярним у військових. Сучасні технології допомагають коханим бути ближче, але це не поширюється на зубрів. У національному парку Залісся на Київщині зоозахисники намагаються врятувати стадо зубрів, у якому після окупації не залишилося жодного дорослого самця. Волонтери оголосили збір на транспортування тварини з Вінниччини. Щоби привезти зубра для розмноження, потрібно чотириста тисяч гривень. Зооактивісти кажуть, ця сума допоможе зберегти цілу популяцію. На початку повномасштабної війни заліські зубри понад місяць були під російською окупацією. Їхня домівка опинилась в центрі бойових дій. По території парку били з артилерії, а лісовими дорогами пересувалася важка військова техніка.
А в столичному ботанічному саду імені Гришка можна побачити ще одне рідкісне природне явище. В оранжереї сукулентів розпустилася агава відтягнута, яку також називають лисячий хвіст або лебедина шия. Її посадили ще у дві тисячі шостому році, і зараз вона квітне вперше. Біологи зазначають, дочекатися квітування у штучних умовах – це неабияка вдача. До утворення суцвіть може минути і тридцять років. А от у Національному музеї народної архітектури та побуту України така агава могла би розквітнути вже двічі, принаймні якби її розведенням займалися українці сотні років тому. Сьогодні музей «Просто неба» відзначає свій п'ятдесят п'ятий день народження. Його створили на південній околиці Києва, на землях, що колись належали Києво-Печерській лаврі. Зараз на його території приблизно три сотні пам'яток народного будівництва шістнадцятого-двадцятого століть. Хати, комори, церкви і школи представляють атрибути українського села з усіх регіонів. Можна побачити в музеї і елементи побуту наших пращурів, як то одяг, меблі, посуд, знаряддя праці, музичні інструменти і дитячі іграшки. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News, підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.